Екологічний конкурс «Земля – наш спільний дім» цього року проходить вже вдесяте. Нещодавно в нашому місті на базі гімназії номер 7 відбувся міський етап екологічного конкурсу. В ньому брали участь агітбригади з усіх навчальних закладів нашого міста, а також команду представив і Центр позашкільної освіти. Всього нараховувалося 14 екологічних колективів. У 2016 році за основу було взято висвітлення проблеми збереження та раціонального використання земельних ресурсів. Протягом заходу у своїх виступах діти розкривали за допомогою пісні, танцю та художнього слова важливі екологічні питання.
Підлітки і діти середньої школи розуміють, наскільки важливі сьогодні моменти екологічні, наскільки вони мають на них вплив. І ось навіть ці 10 хвилин бувають такі відкриття для самих і учнів, і дорослих. Зайвий раз іде пропаганда правильного відношення до землі, до водних ресурсів. Власне, в нашому місті це теж корисно, тому що завжди стають якісь питання. Ну, власне, окрім того, що вони мають можливість відбутися на сцені як актори, потанцювати, вони ще доносять дуже важливі речі. Коли їдуть переможці на область, там взагалі феєрично відбувається шоу, тому що це всі переможці обласних етапів, міських етапів, і на області відбувається щось надзвичайне, тому що вже тоді розумієш, що коли діти піднімають екологічні теми і серйозно відносяться до цього, вони інакше робляться. Всеукраїнський рівень, безумовно, це дещо вище, але насправді будь-які ось такі речі, де діти переосмислюють себе, міняють свої звички, розуміння свого ставлення до серйозних речей, це дуже важливо.
Організаторами конкурсу в нашому місті виступив Центр позашкільної освіти та міський методичний кабінет відділу освіти. Кожна команда проблемні екологічні питання висвітлювала по-своєму за допомогою акторської майстерності, винахідливості та використанням різних засобів. На конкурсі звучали такі важливі проблемні теми, як вирубка лісів, видобуток бурштину, забруднення ґрунтів, повітря та водоймів, звалище побутових та промислових відходів та інше. Юні екологи стверджували, що ми маємо берегти наше довкілля, нашу природу, адже земля – це наш спільний дім, він має бути придатним для життя. Отже, за результатами конкурсу абсолютним переможцем стала агітбригада НВК номер 12. Вони й будуть представляти наше місто в області.